Ну, як кожна революція, те, що відбулося у нас на Майдані, мусить бути спрямоване в якесь русло. І генії дуже рідко очолювали такі великі могутні рухи. І потім, як правило, наступала фрустрація, втома, байдужість, втрата орієнтирів. Це, на превеликий жаль, я не скажу, що це неминуче для всіх, але це надто часто повторювалося. І особливо повторювалася ідея, що Майдан повинен бути вічно. І мені хотілося б застерегти від такого надто юнацького ставлення до історії. Ми сьогодні робимо цю історію, ми з вами. І чекати, що завтра прийдуть на третій Майдан, чи там кудись іще прийдуть люди, які нарешті реалізують те, що було задумано вже багато років тому назад, це той шлях, на якому ми нічого не доб'ємося. Була така ідея всіх, хто відчуває себе людиною Майдану, от, чи регулярно, хоча б час від часу збирати разом і зробити з них постійно діючий революційний парламент. Це, я би сказав, консервативна ідея. Тому що це щось від того, пам'ятаєте, що кухарка буде управляти державою. Державою, в тому числі прокуратурою, слідчими різними органами і так далі, прилавком в магазині, міліціонером в патрульній службі і так далі, і так далі. Все це має бути в руслі з нормальної роботи. Ніхто не може замінити нам прокурора. Ми мусимо знайти його самі. Це ХХ століття вже було століттям фахівців.
І якщо ми зможемо фахово зробити те, про що ми дуже нефахово мріяли, то це буде якраз удача і великий успіх нашої країни. Ми втрачаємо моральнісні основи кожного революційного і еволюційного руху. Через що ми так бурхливо всі прореагували на ті декларації електронні. Тому що це була як холодний душ для наших гарячих голів, тому що депутати виявилися не такими, якими ми їх хотіли бачити. Я знову ж таки, мене дуже пригнічує та обставина, що за велике число депутатів різного рівня стали предметом насмішок, предметом <clears throat> осуду і нарешті предметом обурення. <clears throat> Так не може бути. Суспільство не може жити, коли в нього поганий цар. Не треба сміятися із старої байки про доброго царя. Цар повинен бути добрий, інакше йому нічого робити на його престолі. Він повинен бути серед тією точкою, в якій збігаються різні інтереси. Це і називається національний інтерес. Не територія, не якісь дотації, а те, що ми називаємо нашою долею. Тобто розумінням того, що відбувається, і баченням того, як відповісти на виклики долі так, щоб не переступити через закон, через моральнісний закон. Тому, <clears throat> якщо говорити про наші якісь пошуки виходу з ситуації, то треба дивитися передусім на моральну сторону справи. Як ми завалимо там все, то не буде у нас ніякої долі. А далі більше нічого не скажеш, тому що всі ми живемо повсякденними турботами, і епоха малих справ – це і є, власне кажучи, епоха, коли люди роблять діло, займаються справами і займаються ним чесно. Чесна людина – це є те, що завжди становить велику рідкість, але разом із тим, без якої не може бути не тільки прогресу кудись, а й просто нормального існування.
Ну, я б сказав би, дійсно, це більше схоже на затяжну паузу. Бо Мойсей невідомо куди привів би, якби йому 40 років треба було блукати по пустелі. 40 років – це завеликий термін. Ми можемо паузу робити довжиною 2-3 роки, у нас немає більше для цього можливостей. А 40 літ – це вже трагедія. І думаю, що паузою трудно назвати, бо це не те, що люди раптом замовкають і ждуть відповіді від свого співбесідника. Бо не мовчать люди, бо все йде, здається, не туди. Здається, що ми даром прожили ці роки. Ну, я хотів би якось бути більш оптимістичним і переконати людей, що навіть пауза породжує великі сподівання і великі масштаби справ. Якби були всі відповіді дані на другий день після якого-небудь із майданів, то можна зразу сказати, що це були погані відповіді. Пауза повинна щоб бути, і може зараз така пора, щоб ми замовкли, щоб ми навчилися слухати історію і щоб ми навчилися робити паузу, яка буде не втратою орієнтирів, а навпаки, знаходженням того орієнтиру, на якому може базуватись майбутнє. На превеликий жаль, шансів на цивілізаційний прорив у нас менше, ніж було 10 років, скажімо, тому назад. Тому що найбільше постраждали в результаті всіх наших пертурбацій, найбільше постраждали ті ділянки діяльності людської, які потребують великого інтелекту.
Я маю на увазі школи, я маю на увазі лікарні, а ще більше я маю на увазі вищу освіту і академічні, здавалось би, нікому не потрібні речі. Революція не повинна рубати голови своїм дітям, так як це сталося з Великою Французькою революцією колись. А ми, по суті, рубаємо голови, бо вони поставлені ці голови в такі умови, коли ми не можемо знайти достойну, гідну відповідь на ті питання, які є. І я не хочу тут виступати як речник науки чи академії наук, чи інших якихось конкретних установ, але від того, чи зуміємо ми зберегти цю негоду сьогоднішню, зберегти наші інтелектуальні потужності, від того залежить усе. А ми їх можемо втратити.